Вітаю! Мене звуть Дмитро, керівник проєкту OLEGIV Podil. Сьогодні я на об'єкті і поділюсь з вами прогресом за червень місяць. Тож, поїхали! Секція 1. Мурування зовнішніх і внутрішніх стін перегородок, четвертий поверх 95%. Влаштування внутрішніх інженерних мереж, водопостачання, каналізації та дощової каналізації 75%. Секція 2. Мурування зовнішніх і внутрішніх стін, перегородок, 7 поверх 70%, 8 поверх 75%. Монтаж вікон, перший, четвертий поверх 95%, 6, 8 поверх 85%. Мурування шахт димовидалення на покрівлі 50%. Секція 3. Мурування шахт димовидалення на покрівлі 100%. Влаштування внутрішніх інженерних мереж водопостачання, каналізації та дощової каналізації 80%. Влаштування внутрішніх інженерних мереж електропостачання та теплопостачання у квартирах та МЗК 75%. Влаштування звукоізоляції підлоги у квартирах, гідроізоляції в санвузлах і балконах, а також підготовка основ під цементно-піщану стяжку 75%. Секція 4. Мурування зовнішніх і внутрішніх стін, перший поверх 85%, третій поверх 95%. Монтаж вікон з 2 по 8 поверх 95%. Секція 5. Мурування зовнішніх внутрішніх стін, перший поверх 75%, третій, четвертий поверх 95%. Влаштування покрівлі 90%. Ну що ж, це був звіт за червень місяць. Ми набираємо обертів. Прогрес триває. В наступному місяці буде більш цікавого. До зустрічі!